Любите? І все ще продовжуєте купувати в магазині, хоч чули, що вони шкідливі? Давайте приготуємо самі, це зовсім не складно. А ще їх можна заморозити і діставати, коли захочеться. Ось список інгредієнтів. Родзинки промийте, залийте окропом і лишіть так на 10 хвилин. Просушіть серветками і поріжте. Маленькі навпіл, а великі на 3. Десь приблизно ось так. Головний герой – це, звісно ж, кисломолочний сир. Тут беріть свій улюблений. Я фанат ось цього. Цукрова пудра, вершкове масло будь-якої жирності обов'язково має бути м'яке, обов'язково. І ванільна паста. Потрібно гарненько пробити блендером до однорідності та гладкості. Якщо блендера немає, можете зробити це через сито. Додайте родзинки, чи можете використати курагу, наприклад, чи якийсь свій улюблений сухофрукт, і перемішайте. Ретельно, але обережно. Зручно взяти, наприклад, стакан від блендера, прокласти його кондитерським мішком та туди викласти творожну масу. Якщо немає кондитерського мішка, можна взяти якийсь міцний пакет. Закрутили і потрібно відрізати носик. На відео 3 см ширина, ось тут, в сплющеному вигляді. Викладати, формувати будемо на харчовій плівці. Потім я взяла таку паличку дерев'яну розміром десь як сирок, 6-7 см приблизно. І починаємо відсаджувати ось такими рухами. Вага сирка має бути приблизно 50-55 грамів. Завертаємо. Кладіть плівку так, як я показую, внахлист, щоб кінчик плівки не впивався в масу, щоб не доводилося потім виковирювати із замороженого сирочка. Закручуємо як цукерочку з обох боків і ось такими рухами вже формуємо в плівці, надаючи потрібної нам форми. І так з усіма сирочками. З цієї порції сиру виходить 8-9 штук, залежно якого розміру ви зробите. Щоб плівка не йорзала і вам було зручніше, можна змочити робочу поверхню водичкою. І все так само повторюємо. Розкатали харчову плівку, поклали паличку, відсадили.
Наголошую внахлист плівку, формуємо, закручуємо. Декілька разів потренуєтесь і буде виходити супер. Ну ось, сьогодні у мене вийшло 9 штук. Надала ось таку циліндричну форму із заокругленими краями. Потрібно тепер викласти на рівну дощечку, на якусь поверхню і в морозилку на 2-2,5 години. Ось список інгредієнтів для глазурі. Глазур буде дуже смачний. Подрібніть горіх, у мене фундук, такими шматочками, не мілкими, не крупними. Підсмажте обов'язково, щоб він віддав свій аромат. Можете взяти інший горіх, волоський, мигдаль, що вам подобається. Та не лінуйтеся, обов'язково обсмажте. Шоколад можна молочний, можна темний, у мене мікс, я використовую професійний, також можна взяти магазинний. Топимо в мікрохвильовці, якщо в когось немає, можна на бані. Топимо в мікрохвильовці імпульсами по 10 секунд, щоб не підгорів. Шоколад боїться перегріву та води. Нагріли, перемішали, нагріли, перемішали. Ось, готовий розтоплений шоколад. Гладенький, смачненький, як він ароматно, класно пахне. Сюди додаємо олію. Рафіновану без запаху, я цього разу використала соняшникову, і перемішуємо. Нормально перемішати лопаткою, краще візьміть блендер, щоб зробити гарну правильну емульсію. Якщо блендера немає, тоді вже ручками розмішуйте. Знову бачимо гладеньку класну масу. Всипаємо підготовлені горішки. Ням-ням. Це навіть виглядить смачно, а як воно буде, коли їстимете? Ой, робіть обов'язково. Тепер будемо покривати глазур'ю. Вставляємо шпажку чи зубочистку. Вставляйте не дуже глибоко, тому що нам потім треба буде її діставати, але щоб же ж і не спало. І занурюємо у стакан. Беріть високий стакан, у мене знову ж таки від блендера. Ось такими рухами набрали, провернули. Зараз глянцеве, а нам потрібно дочекатися, щоб стала поверхня матовою. Ось такими рухами потрусили, щоб стікла лишня глазур. Чекаємо матовості. Можемо поки полюбуватися, уявити, як смачно нам буде.
Сирочки з морозилки діставайте по одному, не витягайте всі. І знімаємо. Глазур періодично прогрівайте, щоб не була загуста. Викладаємо на підготовлену дощечку, застелену пергаментом. З пергамента буде легко знімати. На півгодинки в холодильник, щоб розмерзлися і можна було їсти. Ну що, спробуємо, розріжемо. Що ж там у нас всередині? Чарівно. Шар глазурі не затовстий. Я покривала глазур'ю температурою приблизно 40 градусів. Ось я ще розрізала, тут видно родзинки. Це дуже-дуже смачно. Як один раз спробуєте, більше в магазині купувати не захочете. Мені дуже подобається варіант глазурі з горішком, але от моїм хлопцям з горішком не сподобалося. Тут дивіться вже, як ви любите. В холодильнику в герметичному контейнері зберігати 3 дні, в морозилці до 3 тижнів. Я вам дуже вдячна за перегляд. Залишайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до скорих зустрічей!